чотирнадцятий Олександр Шестерньов, другий номер Матвій Шульга, сьомий Дмитро Єпіфанцев, восьмий Тимофій Пащенко, десятий Олександр Ходимчук. NOOSPHERE KYIV. І зараз момент, момент, сімдесят дев'ятий Вардан Мгламян, номер четвертий Андрій Малюта, чотирнадцятий Ярослав Панов, капітан під шістнадцятим номером Володимир Войсович, дев'ятнадцятий Артем Марчук. Ну і зараз і Давид Дахно набирає, проти нього Шестерньов. Дахно до центру, Войсович встигає лівіше переправити. Артем Марчук зустрів Пузік, Артем Марчук підвів ще в ствір ЮІД із рахунком один два перед тим зафіксована звитяга над пропускниками шість три. Більш фарту мали крила, то ще не факт, що була б та поразка записана до пасиву, але після того, як відіграв, зараз добивання на добиванні спрацював Владислав Кандубін. І крила, друзі, пропускають на п'ятій хвилині Ноосфера. Встигає заблокувати. Кіпер Гаврилюк на Шестерньова. І виростає перспектива у крил. Шестерньов бере на себе завершення Олександр Магламян. Марчук. Магламян і ще на Марчука. На шляху відразу Каменчук. Каменчук проти Шестерньова. Олександр Каменчук простріляє. Єпіфанцев. Розбирається технічно із Дахном. Удар. Марчук. Магламян ліворуч. Дахно. Дахно. Повернемося до Вардана. Магламян зарядив із правої. Правий фланг. Шестерньов проти Магламяна. Вардан прокинув непогано. І Дахно. М'яч опиняється у партнера. Артем вирішуватиме. Ні. Зараз.
Не проходить. Рикошетить м'яч від ноги суперника, від ноги Дахна до ноги іншого представника номінальних гостей. А, Малюти. Тут Дахно, Дахно до штрафного момент. Він подібний намір блокує суперник. Контратака два в два. І Давид Дахно стелиться, Матвій Шульга призупинено суперника, але в другий темп там Малюта, в тому числі і від гравців крил. Каменчук. Каменчук і далі проходить контратака від Ноосфери. І Семенов поклав на п'яту точку суперника, але... І повертається м'яч тільки не до Семенова, даруйте, це Вардан Мгламян, звісно. Мгламян. Марчук. Марчук і до центру ближче. Пробивай не Марчук. Марчук. Партнер. Сам вийшов за межі штрафної площі. Мгламян зіграв на Войсовича, той праворуч. Дахно. Давид. Давид спробує простріл. Марчук. Добивання і з цим таке враження не чекав зараз рішення від партнера. Пальчевський вводить. Орловський в рамці, а Каменчук з лівої ноги пробиває. Ще дарує надію своїй команді Дмитро Орловський, зараз виручаючи на останньому рубежі. Польовий гравець. Але, але, друзі, дивимося на табло. Це ті.